Милі наші вчителі, ви найкращі на землі. Зичимо вам натхнення, сили, щоб ви всі були щасливі.
З Днем вчителя, дорогі наші вчителі!
Дорогі вчителі, вітаю вас зі святом! Бажаю здоров'я, щастя та натхнення!
Вітаю всіх учителів з Днем вчителя!
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові.
Вітаємо з Днем вчителя, бажаємо радості, здоров'я і щастя.
Вітаю з Днем Учителя! Бажаю миру, здоров'я і всього найкращого.
З Днем Учителя! Бажаю вам успіхів, талановитих учнів, добра і мирного неба над головою.
Днем учителя вітаємо, наші рідні вчителі, і сердечно вам бажаємо, щоб здорові були всі, наснаги вам щодня і сили, щоб учні вас всі любили.
Дякую вчителям за те, що ви нас навчаєте. Ми б нічого цікавого не дізналися без вас. Дякую за ваше терпіння.